Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні стоїть перед вами отака орхідейка. Чесно вам скажу, ця орхідейка вже у мене дуже віддавно. Дуже віддавно. Коли я отримала цю орхідейку до себе, як я її замовляла, це є Rainbow Радуга. І вона до мене прийшла, показували мені через інтернет-магазин гарну орхідею. А коли ця орхідея до мене прийшла, вона була у страшному вигляді. Коріння зігнивші. Сама орхідея була дуже погана. Ну, тієї дівчини, якої я заказувала, я більше не заказую орхідею, тому що показують одне, відправляють друге. Довго ця орхідейка у мене відстановлювалася. Вона, отакі у неї були листки, вона так і не відстановила. Потім почала відроджуватися ось такими маленькими листочками. І так вона потихеньку-потихеньку вона відстановлювалася. Такі вона відростила от повітряні коріння. Не думала я, що ця орхідейка виживе, що вона відійде. Я посадила її просто в самий керамзит. В самий керамзит і зверху прикрила корою. І вона відростила отакі корені. І я хочу сьогодні її також пересадити. Хочу змінити її посадку, хочу її дати трошки кращий ґрунт. Я просто так її тикнула в керамзит і думаю, хай діється. Що Бог дасть, так буде. Виживе добре, не виживе друге добре. Але орхідейка вижила. Ну, я її тепер і зміню посадку. Я цій орхідейці вже побризкала корінчики цирконом, бо корінці всі повітряні, щоб зараз її закрутити в посадку, щоб не ламалися. Я трошки їх змочила, ну зараз буду пробувати цю орхідейку пересаджувати. Почну витряхати цю орхідейку з цієї посадки. Отак зараз знаходиться орхідейка.
Такий її стан. От така у неї була гнила вся коренева. Вона без корінчиків була. Всі корінці я позабирала. Які коріння лишилися, ті залишилися. Зараз я її хочу відрізати оцю шийку, бо тому що вона дуже довга. Я відкрию цій орхідейці шийку, знімаючи цей листочок, зніму один, подивлюся, що тут робиться. Дивлюся, от я вам покажу. Я зняла цій орхідейці листочок і є чорні отакі крапочки. Це означає, що корінчики не можуть пробитися. Дуже листочок старий. Тут хотілося б це також відстригти. Я мушу відстригти оцей корінець. Отак. Щоб забрати цю чорноту, щоб не було. Ці порожні корінчики також є, які також заберу. Також я заберу і цей листочок. Я відкрию цю повністю шийку. Тут корінчики не пробилися. Тут корінчики пробували йти, теж не пробилися. Я відстригаю далі. Тепер я знімаю ці маленькі листочки. Я відкрию це все. Все позабираю.
Так, листки я забрала. Я звільнила повністю її від тих малесеньких листочків. Більше я забирати нічого не буду, бо я і так її обстригла. Аж звідси орхідейка почала уже випускати корінчики. Вже відси йдуть грубші корінці. Отак. Зараз буде орхідейка оброблятися. Отаке у мене вийшло з цією орхідейкою. Я думаю, що все буде гаразд, тому що орхідейка зараз росте. Беру Топсін М. Я вже собі всипала порошочок, капаю пару капель води і отак розмішую разом з водою. Це все гарно розмішується, виходить така густа суміш. І зараз я буду її обробляти. Отак я повністю закрию її. Шийка дуже тоненька, вона відроджувалася тут. Я закрила оті такі крапочки чорні, також покрила. То є закуклені корінчики, які не змогли пробитися. І залишу цю орхідейку, хай вона сохне мені аж до завтра. Отак ця орхідейка буде мені стояти, сохнути. Треба дати цій орхідейці добре, щоб вона підсушила все, щоб посадити. Хай вона все гарно просушить. Потім я її ще раз покрию топсином, гарно, щоб вона мені просохла і щоб гарно два рази я її покрию топсином. Переночували ми ніч, підсохли. Отак корінчики. Я сьогодні зранку вже трошки оприскувала їх, підсохла гарно нам шийка. І зараз я буду цю орхідейку садити. Я беру кокосове волокно, дам на низ, його трошки зволожу.
Поклала кокосове волокно і буду заправляти орхідею. Отак заправила корінчики у посадку. Підтягну всі корінці собі до горшечка, щоб бачити. Отак орхідейка сіла, буде трошки зміщена. Ну, але це не страшно. І буду засипати. Отак засипаю трошки корою, трошки закладаю мохом. Це живий мох. Буду отак між корінчики класти, щоб корінці швидше звикли до ґрунту і запрацювали у цій посадці. Так як ці корінчики всі повітряні, отак я поклала трошки моху і засипаю знов корою. Попадаються такі дерев'яні палки, і всі палки я витягую. Від горшка буду закладати трошки більшими кусками. І навколо стволика буду закладати також більші куски давати, так, щоб орхідейка і сіла на великі куски кори. І знов буду класти мох. Тут дам трошки між корінчики крупну кору.
Закладу мохом. Небагато я беру моху, по чуть-чуть, пару гілочок. Тут де є стволик. Зараз я мох притисну отакою корою, щоб стволик не торкався до моху. Отак обкладу корою. Такі крупні, крупні куски візьму і прикрию знов корою. Підкладу під корінчики оці коринки, і коринки краще будуть тримати коріння, і орхідейка краще буде сидіти у посадці. Так, я закріплю їх. Так, і зверху також я дам отак трошки моху по краєчку. Тут молоденький корінчик є. Зараз я його також би хотіла накрити мохом, щоб він ріс у ґрунт. Я легенько так накрию його, притискати його не буду. Отак паличкою собі мох запихаю униз. Отака получилася у мене пересадка. Гарно видно повітряних корінчиків. Я буду бачити тут видно багато корінчиків, тому що орхідейка змістилася, вона пішла у бік мені, вона не пішла по центру. Отак, дуже повітряна посадка, дуже кокосового волокна я дала більше, тому що орхідейки повітряні і їм треба навчитися працювати у ґрунті. Отака посадочка цієї орхідейки. А на цьому буду своє відео закінчувати. І цю пересадку, яка тривала 2 дні. Дякую всім вам за підтримку, за те, що ви підтримуєте мій канал. Щиро я вам щиро дякую. Хто ще не підписався, підписуйтеся.
Якщо відео сподобалося, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Мені дуже приємно з вами спілкуватися. А я всім бажаю мирного неба, Божого благословіння, здоров'я, достатку, добробуту, злагоди, всіх вам земних благ, яких ви собі самі забажали. Всім вам гарного дня і будьте всі здорові!